Інформація досить цікава нині з'явилася від СБУ, які затримали шпигунів, але бачили вже, що це навіть не російські шпигуни, а мова про китайських шпигунів. Це батько і син, які от намагалися зібрати секретні дані про виробництво ракет, зокрема «Нептун». Так? І я нагадаю, що саме глядачам нашим, що саме цією розробкою от якраз було потоплено флагман, так, російського флоту, крейсер «Москва». І офіційний Пекін наразі мовчить. А що, пане Дмитре, ви з приводу цього думаєте?
Китай веде розвідувальну діяльність в усіх країнах світу, не тільки в Україні, але в тому числі і в Ерефії. Але в Україні він може вести розвідувальну діяльність не тільки у власних інтересах, але так само і в інтересах Московії. Ми знаємо, що Китай спільно з Московією в Хабаровську завершує будівництво великого заводу «Аерохіт», який має виробляти 10 тисяч безпілотників на місяць і стати одним з основних постачальників безпілотників для Збройних сил Російської Федерації. Тобто Китай допомагає Ерефії, і якщо раніше це приховувалося, зараз це все робиться трошки більш відверто. Звісно, Китай має і стратегічні розбіжності з Ерефією, зокрема, Китай має територіальні претензії до Ерефії, але зараз, доки Китай не завоював Тайвань і доки він перебуває в напружених стосунках зі Сполученими Штатами, Китаю вигідно, щоб Ерефія продовжувала цю війну. Практично вся китайська діаспора притримується такої етики, що потрібно шпигувати в інтересах китайських спецслужб. І майже всі китайці, які зараз перебувають на території України, або є агентами китайської розвідки, або можуть бути агентами китайської розвідки. Тут не потрібно мати жодних ілюзій з цього приводу. Тобто так працює китайська діаспора скрізь у світі. І, відповідно, те, що зловили цих китайців, свідчить про те, що ми будемо ловити, українська контррозвідка буде ловити дедалі більше китайських шпигунів в Україні, чим довше ця війна. Як не дивно, ми бачимо, що китайській розвідці іноді буває легше працювати в Україні, ніж московицькій розвідці. І тому ставитися потрібно серйозно до їхніх розвідувальних можливостей.
От, власне, тут цікаво, Нептун, на вашу думку, більше цікавив росіян чи, от, власне, китайців?
Ну і росіяни китайців — це передова розробка, але звісно, що росіян більше.
Угу. І про удари по ТЦК, от на вашу думку, чи продовжить Росія бити по військкоматах і наскільки загалом це впливає, зриває мобілізацію?
Тут цікавий момент. Москва довгий час провадила у нас пропагандистську кампанію з метою зірвати мобілізацію.
Угу.
Пропагандистську кампанію проти територіальних центрів комплектації. Оці удари по ТЦК, які зараз вона почала завдавати, прицільно не сильно впливають на темпи мобілізації. Натомість вони певною мірою ставлять під загрозу її пропагандистські зусилля, на які було витрачено багато коштів. І це говорить про істерику, яка є в Москві останнім часом. У них багато що не вдається, і світ стрімко змінюється. І в цьому світі, який стрімко змінюється, дедалі менше місця для Московії, для її економіки і для її політики. Її вже вичавили з Близького Сходу. Зараз вона змушена була сильно напружити свої стосунки з Іраном, покладається лише на китайську допомогу, але ця допомога дуже підступна, і на допомогу Північної Кореї. Ця допомога є принизливою. Виявляється, що Московія не може вичавити навіть з власних територій українські збройні сили без допомоги Північної Кореї. І те, що Московія таким чином, скажімо, трошки пошкодила своїй пропагандистській кампанії проти територіальних центрів комплектації цими ударами, говорить про те, що ця істерика в неї триває. Адже навіть у найбільш нерозумних українців зараз закрадається думка, що як би вони не боялися ТЦК, як би вони не любили ТЦК, але вони бачать, що Москва вважає ТЦК серйозною перешкодою для свого наступу і серйозною трудністю. Отже, кожен українець, який плюється в ТЦК, є помічником московицького ракетчика чи оператора дрона. Це потрібно розуміти і ставитися до цих людей, які лають ТЦК точно так само, як до московських операторів дронів чи до московських навідників, які наводять московицькі ракети і дрони на приміщення ТЦК.
Власне, це ви, пане Дмитре, кажете, якраз під час етеру тут з'явилася інформація в нашому, зокрема, телеграм-каналі «Говорить Великий Львів», я так розумію, про Власника СТО зі Львівщини, який потрапив якраз у скандал через якийсь провокативний коментар під проросійським відео, якраз там, де шахеди, так, для ТЦК, там на них намальовано, і він написав, куди скидати донати, ось такий жарт. Ну, згодом він заявив, звісно, про те, що це його зламали сторінку, але загалом, на вашу думку, чи все-таки, от ви сказали, що ті люди, вони усвідомлюють нарешті, коли почали росіяни вже обстрілювати територіальні центри комплектації, вони почали усвідомлювати, але ж чи почали, власне, усвідомлювати, чи тут, знаєте, вже наскільки такий, ну, вочевидь, є цей накал і градус, і що, навпаки, може навіть допомагати, от як пишуть, що куди скидати гроші на донати взагалі.
Я сподіваюся, що усвідомили, я вірю в український народ. Звісно, що лишаються потвори, щодо яких, що б там не було, вони все одно будуть ненавидіти українські збройні сили і мобілізацію до українських збройних сил. Ну, тут уже, мені здається, провина наших законодавців. Тобто, якби така людина писала щонебудь проти московицьких ТЦК в Москві, то присів би він років би на 20. У нас, швидше всього, він відбудеться легким переляком. Тобто ми погано тут боремося і, вірогідно, спецслужби і правоохоронні органи не мають достатньої законодавчої підтримки для того, щоб ворогів, ворожих агентів, ворожих навідників або ворожих пропагандистів, свідомих і несвідомих, ув'язнювати на достатньо великі терміни. Ми бачимо просто дикі ситуації. Люди, які готують теракти, і коли їх ловлять, їм загрожує там 7-8 років в'язниці, ну як за крадіжку мобільного телефону. Це ненормально, і всі ці люди, які працюють проти держави в умовах війни, повинні сідати на довічно.
От, власне, на вашу думку, про <laughs> якраз російські військкомати, якщо ми почнемо дзеркальні удари, так, робити по російських військкоматах, чи матиме сенс, там, вплив великий отакі спецоперації, от на вашу думку, чи є, чи виправдані вони?
Ну, звісно, є цікавіші цілі, ніж їхні військкомати. Ми так само не зможемо повпливати на контрактування їхнього м'яса. Ну, але якщо там нагода, то чому ні? Там інша ситуація, у них же майже не відбувається мобілізація. У них поки що іде контрактування ванюшек і, відповідно, такого ставлення населення немає до До їхніх територіальних центрів комплектації чи воєнкоматів, чи як вони там у них називаються. На жаль, поки що. І тому, звісно, це є законна ціль, але, знову ж таки, вірогідно, ціль не першочергова. Є значно цікавіші цілі, які щодня і щоночі вражають українські збройні сили і спецслужби.
Пане Дмитре, ще цікаво про все-таки про мобілізацію, про підготовку військову, так? Тому що, от, за словами міністра освіти і науки України Оксена Лісового, вже в Україні є полігони, в яких студенти зможуть пройти оцю певну військову підготовку. І він так це описав, так сказав, що полігони мають умови чотиризіркового хостелу. От, на вашу думку, це правильний підхід?
Ну, правильний підхід в тому, що, звісно, всі студенти повинні отримувати військові спеціальності, всі школярі повинні отримувати військові спеціальності. Взагалі в Україні повинна бути загальна військова підготовка для всього населення. Ну, щодо чотирьохзіркового готелю, то я не думаю, що це зараз доцільні витрати коштів. Люди мають же готуватися не лише набувати військову спеціальність і вчитися користуватися зброєю і основам тактики, але і звикати до суворих умов життя. Адже головне випробування для бійця на передовій – це саме суворі умови життя, антисанітарія, недостатня кількість їжі, води, спека, холод і все таке інше. І непогано було би готувати майбутніх військовиків до таких умов. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах, наприклад, коли готують морських піхотинців, то в процесі цієї підготовки, наприклад, морський піхотинець ніколи не буває сухим. Протягом 2 тижнів морський піхотинець ніколи не буває сухим, тобто його обливають водою, занурюють в воду і все таке інше. Це дуже некомфортно весь час перебувати у вологому одязі, в вологій обстановці, але його таким чином готують в дуже суворих умовах. Якщо Сполучені Штати готують в дуже суворих умовах своїх бійців, то нам так само треба готувати в достатньо суворих умовах, хоча, звісно, що і піклуватися про те, щоб все-таки ці умови були нормальні.
Власне, от на вашу думку, все-таки оця підготовка студентів, якщо ми говоримо цей контекст, чи допоможе вона, можливо, уникнути от нинішніх якраз проблем з мобілізацією?
Мені здається, що нинішні проблеми з мобілізацією викликані не тим, що у нас мало підготовлених людей, зокрема студентів, скільки тим, що державний апарат погано працює. Він має нормально працювати. Ті, хто ухиляються від мобілізації або протидіють мобілізації, повинні нести жорстокі покарання, і тоді все буде нормально. Звісно, ми всі мріємо про соціальну справедливість, про те, щоб під мобілізацію підпадали і чоловіки із, так би мовити, вищих класів, якщо це так можна назвати, і діти чиновників, і самі чиновники. Ми мріємо про те, щоб у нас був скорочений державний апарат, принаймні вдвічі. Це доцільно навіть з економічних причин сильно його скоротити, тому що він обтяжує економіку, і щоб ця половина, яка буде скорочена, пішла до Збройних сил. Нам би хотілося б, щоб була оптимізована кількість поліціянтів і так само ними поповнені Збройні сили, щоб прокурори і суддівські в значній кількості поповнили Збройні сили, їм піде це на користь, і це піде на користь судовій системі. Тобто всім нам хотілося б, щоб було більше раціоналізму і більше справедливості в мобілізації.
І на завершення,
І на цьому треба наполягати. Тут справа не в підготовці. Сьогодні солдата достатньо швидко можна підготувати, піхотинця. Тут нема нічого такого аж надто складного. Це оператора дрона треба готувати трошки довше, механіка водія треба готувати трошки довше. А у нас дефіцит піхоти. А піхотинець може опанувати основи тактики і стрілецької підготовки за 3-4 тижні. Це не проблема. Далі це вже його психологічна здатність виживати на полі бою, далі це вже підпорядкування наказам командирів і все таке інше.
от, власне, пане Дмитре, це цікаво, те, що ви кажете про підготовку піхотинця за невеликий термін, тому що буквально сьогодні перед етером у Фейсбуці прочитала такий пост про те, що от якби там було не кілька місяців готували, от там рік готували, півтора-два роки. І так чим більше готували, готували детальніше, то, може би, більше людей зголошувалися і йшли. Тобто люди, я так розумію, вбачають проблему в тому, що вони от переконані, що цей процес підготовки повинен бути тривалим. Але чи це ефективно, чи це просто таке уявлення людей, які, ну, скажімо, просто так собі уявляють, не розуміючи, як це працює?
Піхотинця просто нема чому вчити протягом півроку. У нас більша проблема є в керівних кадрах. От нам трохи не вистачає, скажімо, якісних, здатних до самонавчання, до врахування досвіду командирів батальйонів, командирів бригад. Так само є малоініціативні і нездібні командири бригад, хоча є дуже багато дуже ініціативних, здібних людей. І, власне, у нас проблема з керівними кадрами середньої ланки, от з їхньою підготовкою, накруткою і все таке інше. Щодо піхотинців, то у нас проблема не стільки в якості підготовки, ну кожен вміє стріляти, і для того, щоб сидіти на СПшці чи в шанцях, аж надто великою, скажімо, підготовки не потрібно. У нас проблема з психологічною політичною накруткою. Бійці братства беруть багато військовополонених москалів і зі здивуванням відзначають, що більшість цих алкоголіків і наркоманів, а там всі алкоголіки і наркомани, вони знають, за що вони воюють. Їм це постійно пояснюють, їм промивають мізки. Тобто там на дуже хорошому рівні політична підготовка. А у нас політичної підготовки взагалі немає. І солдат на якомусь етапі, уже втомившись, посидівши під вогнем достатньо велику кількість часу, втрачає розуміння того, що він тут робить, за що, власне кажучи, він воює. От цієї моральної політичної накрутки у нас категорично не вистачає. Цим мали би займатися, можливо, капілани, але капіланів дуже мало. Цим мали би займатися якісь аналоги політруків. І це, мабуть, щось є, але так само мало. І моральний дух солдата зараз дуже важлива річ на війні. І от, на жаль, московитам вдається своїх накручувати краще, ніж нам вдається пояснювати нашим бійцям, ну, в середньому в Збройних силах, я не про братство говорю, там кожен знає, за що він воює, чому, і готовий це робити скільки завгодно довго, але в Збройних силах, і часто навіть і в спецслужбах, коли вони здійснюють штурмові дії, втрачається розуміння його місії, місії солдата. З цим треба щось робити.
Власне, на завершення, те, що ви казали перед моїм останнім питанням про держслужбовців, так, про дітей різних держслужбовців, і про них самих, от Комітет Верховної Ради схвалив такий законопроєкт, де пропонується претендентам на держслужбу пройти військову службу. От що ви думаєте про цю ініціативу?
Я думаю, що це чудова ініціатива, і, звісно, у нас на посади в державному апараті і навіть в якихось муніципальних органах влади, в місцевих органах влади повинні заступати тільки ті люди, які мають досвід бойових дій. Взагалі, країною повинні керувати ті, хто проливав за неї кров. Ті, хто не брав участь в бойових діях, повинні просто допомагати тим, хто керує країною якось збоку, не перебуваючи на державних посадах. Звичайно, що в ідеалі і голосувати б мали тільки учасники бойових дій. На жаль, мабуть, цього не вдасться досягти, але принаймні, якщо вдасться протягнути закон, по якому державні службовці, всі, хто призначається на посади, будуть тільки з числа учасників бойових дій, то це розкішно.
От я вже, <laughs> це така думка, знаєте, я вже бачу, то вже буде в телеграм-каналах опублікуватися про те, що ви публікуєте. В нас, знаєте, як хочуть депутатів відправити, так, щоб держслужбовці і всі там діти воювали, от, власне, самим, так, свій, мовно, обов'язок. На жаль, мало хто хоче. Ну, не скажемо так, мало хто хоче, але багато хто не хоче, отак краще перефразувати.
Якщо люди не хочуть воювати, то, вірогідно, їм не потрібно давати і керувати. Тобто не потрібно їм давати можливості обіймати державні посади або взагалі будь-які бюрократичні посади і виборні посади так само.